Привіт, друзі! Я продовжую з вами ділитися своїм дорогоцінним досвідом в міжнародній торгівлі. А я вже більше ніж 10 років купую за кордоном товари і привожу їх в Україну. З вами тут, а ви продовжуєте безкоштовно мені ліпити вподобайки просто масово і писати коментарі, ваші питання, на які я відповідаю інколи через рік. Вибачте. Сьогодні буде інформація конкретна, і вона буде цікава і корисна дійсно і тим, хто продає з України за кордон, наприклад, там на Etsy чи на eBay, і для тих, хто купує товари за кордоном. Так от, вона базується на основі кейсу мого замовлення, яке, точніше, замовлення, яке я виконав для замовника. Це ось годинник привіз йому. До речі, одразу вам покажу його. Як на мене, просто раритет, просто, ну, коротше, навіть по вартості зрозуміло, що для нас, звичайних людей, годинник, який коштує $1000, а там ми трошки ще сторгувалися і за 900 з хвостиком його купили, це, звичайно, розкіш на все життя. Але один раз за життя можна, в принципі, собі дозволити. Комусь, да? Комусь і багато разів. Зараз не про це. Вартість цього годинника більше, ніж $800, да? Ви це вже зрозуміли. І що тоді виходить? Якщо ми купуємо цей товар в США на eBay, без проблем ми його розмитнюємо тільки в Україні. Знаємо, що у нас в Україні ліміт 150 євро, все, що вище, там вже йде податок. В Європі, наприклад, і нам хочуть також це зробити, це буде катастрофічно. Я надіюсь, що цього не відбудеться, зробити його взагалі 45 євро. Тобто все, що вище 45 євро, буде оподатковуватись. Ну, не знаю. Взагалі не будемо про те, що у нас зараз відбувається в країні. Надіємося, що все буде круто, все буде тільки в позитивну сторону. Так от, з цим розмитненням все зрозуміло. В цьому проблем ніяких немає. Більше ніж 10 років я вожу, все окей. Але є інше розмитнення. Цей годинник продавався не з США на eBay, а з Японії. Продавець був в Японії. І що це означає? Це означає, що нам потрібно було трошки попотіти, щоб його розмитнити при ввозі в США, тому що в США поріг $800 на одну одиницю товару. І що відбулося? Купили благополучно, без проблем, з Японії, дали адресу США, тому що з Японії напряму не зміг, звичайно, що відправити через eBay продавець в Україну, да і, в принципі, йому цей геморой не дуже той був потрібен. Японія в основному там торгує з Австралією, Європою максимум, там такою, знаєте, Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Великобританія і зі Штатами, звичайно, з США. Так от, ми вказуємо адресу штату в США, і потім, після того, як цей годинник проходить в США, вже він їде до нас, як звичайно. Але, знову ж таки, потрібно було його розмитнити. Так от, Що відбувається? Коли відправив він його DHL, службою поштовою класною, і це добре, нам з цим пощастило, можна сказати. Після того, як він відправив цей годинник, будучи вже прийшовши в США на склад DHL, там, де він має розмитнитися, нам DHL пише лист про те, що так і так потрібно ввести дані. Зараз на ваших екранах анкета. По-перше, потрібно заповнити анкету, де вказати, скільки коштує кожна деталь цього годинника. Тому що розмитнення в США, крім того, що ти просто, як у нас в Україні, платиш за товар цю різницю в грошах, вони ще виясняють всі такі, знаєте, нюанси, да, що це саме за товар, скільки з нього конкретно з кожної деталі потрібно заплатити за розмитнення. Розмитнення плюс-мінус нам вийшло 10%, але процедура була довгою, тому що спочатку цю анкету нам допомагав, і він, в принципі, це й зробив, з цим справився сам продавець з Японії заповнити, але він не дуже знає англійську мову, тому трохи часу на це також пішло в нього. Плюс до того всього, крім цієї анкети, потрібно було ще надати свій ідентифікаційний номер американський. Там у них є ось ця картка там, платника податків чи щось типу того, і вони вимагали у нас цей документ, якого у нас немає, тому що отримувач в США – це я, грубо кажучи, в мене тільки українські документи. Я писав про те, що в мене тільки українські документи і так далі, ми розбирались з цим. І на останній день, коли вже цей годинник мав їхати назад в Японію, тому що не було документів, все ж таки ми їх дожали і написали про те, що в законі в США є така умова, що так, товар, який коштує більше ніж $800, він має бути оподаткований, але документи ці надавати, ідентифікаційний американський номер не обов'язково, якщо товар дешевше, ніж 2500 в доларах. Тобто, якщо дешевше 2500, то, в принципі, ми можемо ці свої документи американські не надавати, і все окей. Тому пронесло, розмитнився годинник дуже швидко і вже в Україні був десь через 3 тижні, можна так сказати, ну, може місяць, тому що так реально затягнулося все. Але це ось інформація для вас. Якщо ви збираєтесь відправляти, продаєте товар на eBay чи на Etsy, відправляти його в Сполучені Штати, і він коштує більше, ніж $800, і там про це знає американець, що йому потрібно розмитнити цей товар, і все окей в нього там, то це проблем ніяких не буде у вас. Все окей, просто ви маєте знати, що там буде розмитнення. І про це має знати сам американець, який купує. Бо американець теоретично також може перший раз купувати щось з-за кордону дорожче, ніж $800. Тому краще, звичайно, його попередити, якщо ви продавець, що буде ось такий нюансик, щоб він просто був готовий заплатити мито. Да?
І те саме, якщо ви збираєтесь купувати щось в Штати, так як я, да, вам потрібно розуміти, що якщо це буде більше, ніж 2500 доларів, по-перше, якщо це буде більше, ніж 800 доларів, трошки буде геморою, як ви зрозуміли, потрібно буде переписуватись, доказувати, що ви не все повинні давати, те, що від вас хочуть. По-друге, якщо це буде дорожче, ніж 2500, то у вас взагалі це не вийде, якщо у вас немає американських документів. Дякую за увагу, це все, що я хотів сказати. Побачимось в наступних відео.